Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо ось такий варіант сидіння. Його встановлюють на малу кабіну трактора МТЗ. Воно зараз розібрано, тобто подушки відкручені. Вони на 4 болтика прикручуються, спинка та саме сидіння. Ось сам механізм, рукоятка для регулювання. Воно на двох має дві пружини та амортизатор. Ось тут виставляється вага. Зараз стоїть десь 50-55 кг. Можна накрутити. Дуже легко крутиться. Ось вже 60 кг і так далі. Непоганий варіант, ось так воно все виглядає. Так само є інші варіанти. На трактори МТЗ у нас сидінь на велику кабіну. Різні варіанти механічні, ті, що працюють від ресивера. Ми відправляємо по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Ось контакти наших перевізників. Молдова займається Сергій. Це наші перевізники, в них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення, відправимо вам товар. Тому кому по замовленню по території України звертатися за номером телефону 095-497-96-87. Кому потрібно в інші страни, це Сергій, Володимир, наші перевізники. Уточнюєте у них, скільки буде це коштувати вам. Ми собираємо та відправляємо. В нас є люба форма оплати, можете безготівково розрахуватись, можете перерахунок на ФОП, можете наложним платежом на новій пошті розрахуватись, можете перерахувати гроші на картку, тобто як вам зручно, так і зробимо. Та відправимо. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.